Одне тоді уточнення з приводу кримського напрямку. Скажіть мені, до чого готуються росіяни ось так, будуючи траншеї на кримському узбережжі? Ви бачите геолокацію в правому нижньому куті. Це південний берег Криму. Вони так траншеї розгорта-, розвертають до Чорного моря. Ну, знову ж таки, можна їх похвалити за те, що вони насправді то готуються, вочевидь, до висадки десанту українського, причому з південних околиць Криму. Ну, велике питання, а, а що ж тоді має на цей момент робити їхній Чорноморський флот, і, і взагалі, що тоді вони збираються, якщо вони збираються приймати на південному узбережжі Криму наш український десант, то це означає, що, ну, в них буде величезна біда. Але те, що вони розраховують ось такий найгірший варіант, ну це, напевно, правильно. І тут, знову ж таки, я кажу, можна їх похвалити за таку військову підготовку. Чи це радше заняття солдатів, щоб вони не сиділи просто-напросто в носі колупалися, а краще копали траншеї?
Так, це, це одна із причин, але ну, Кримські війни, ви знаєте, не врятували траншеї е, війська Російської імперії від висадки е, французів і англійців. Ну, тобто не спрацювало це тоді. Не думаю, що це зараз ефективний елемент е, від якогось стримування, так, мабуть, але це всього лише траншеї, це не якась лінія, не там Атлантичний вал, який Гітлер намагався вибудувати, чи навіть не оборона на Нормандії і так далі. Тобто це, це, це зовсім інше. Але я вам хочу сказати інше. До чого вони готуються? Вони готуються до того, що НАТО може напасти і буде висаджувати десант.
А, тобто навіть до НАТО.
Да, звичайно, це абсолютно серйозно. НАТО, ну, ну і потім, дивіться, вони
Слухайте, ну це, ну це, це серйозно, в них десь там в голові таке існує, що НАТО нападе на Кримський півострів.
абсолютно, повірте мені, повірте мені, існує. А, і по-друге, потрібно потріб, постійно підтримувати пропагандистський градус напруги, що ви ж згадайте, це ж не зараз пішло. Пам'ятаєте, коли з дві тисячі чотирнадцятого року вони говорили, чому анексували Крим і чому потрібна база Чорноморського флоту? Говорилося, що якщо не буде бази Чорноморського флоту, будуть бази НАТО в Криму і буде угроза для всієї Росії. Це роками, це роками дискутувалося і про це говорилося постійно. Ця тема жива, вона нікуди з порядку денного не зникла. І зараз, коли ось такі дії відбуваються, вони обов'язково будуть їх подавати як протидія висадці НАТО, яке вже готує жорстокі імперіалістичні плани на те, щоб висаджуватися, значить, встановлювати свої бази і так далі. Тобто це, це, це абсолютно вкладається в ті ж самі е, наративи. Ну, тому що Пояснити, яким чином зараз Україна може готувати висадку десанту, звідки і з чого на південно-східному узбережжі, мені, наприклад, важко, так? Ну, ну, давайте скажемо об'єктивно. І їм, мабуть, важко, або тоді визнати, що Україна настільки могутня, що вже їх може в Криму оточити повноцінно. Тому вони в першу чергу це готують на те, що це протидія НАТО, НАТО готує підступні плани, значить, треба мобілізуватися, захищати Крим і так далі, і так далі. Це з цієї ж опери.